Російський проект «Архангел» займається виробництвом FPV-дронів та навчанням операторів безпілотників, як військовослужбовців Російської Федерації, так і цивільних. За повідомленнями російських медіа, мережа об'єднує навчальні центри у 20 російських містах і на окупованих територіях України. До середини минулого року в них підготували більше тисячі операторів безпілотників для зони так званої СВО, а кількість зібраних дронів заявляли сотнями на день. Ми розкриємо імена росіян і колаборантів, які керують проектом «Архангел» з виробництва дронів і підготовки операторів смерті для війни проти України. Перші згадки про волонтерський проект «Архангел» з'явилися у жовтні 2022 року. Тоді це була в селі Раменське Московської області. Слідом була відкрита школа операторів БПЛА у Твері. А далі почалося стрімке розширення мережі навчальних центрів, яку телеканал Міноборони «Звізда» називає найбільшою в Росії. На території Росії інструктори проекту «Архангел» навчають усіх зацікавлених добровольців, а в центрах, розташованих вздовж лінії фронту, тренують виключно військових контрактників та добровольців, які поповнюють загони резервістів «Барс». Приміром, зараз йде набір добровольців, яких навчатимуть роботі з БПЛА за умови піврічного контракту служби у так званих добровольчих батальйонах імені Судоплатова та імені Маргелова, що легалізовані як загони. Барс і воює на півдні. Термін контракту з Міноборони для служби у батальйоні спеціального мінування «Фенікс» від одного року, ймовірно, йдеться про перший спецбатальйон дронщиків-мінерів, створений у жовтні 23-го року на базі інженерної бригади Південного військового округу. У репортажі телеканалу Міноборони Росії «Звізда» з форуму «Армія-2023» мережу навчальних центрів «Архангела» називають найбільшою в країні.
К вопросу о значимости этой площадки дрон-биатлон сюда приехал не кто-нибудь, а лично заместитель председателя Совбеза Дмитрий Анатольевич Медведев. И при присутствии официальных представителей Министерства обороны осматривает эту площадку. И вот с нами здесь небезызвестный нам Михаил, вернувшийся как раз только оттуда.
Філіпов і тут, і там мількає з високими чинами Міноборони, які обіцяють підтримку ініціативи, але інформація про канали фінансової підтримки проекту з боку міністерства у відкритому доступі відсутні. Поза тим, очевидно, що підтримка мережі «Архангела» зокрема йде через систему регіональних відділень Державної громадської оборонної організації ДОСААФ Росії. У грудні 23-го року на щорічній конференції товариства її керівник, генерал-полковник Колмаков, повідомив про підготовку майже 4 тисяч операторів БПЛА і плани значно збільшити кількість курсантів із цієї пріоритетної спеціальності.
Програма підготовки операторів безпілотників у центрах Архангела розрахована на 2-3 тижні, після яких курсантам видають посвідчення про підвищення кваліфікації за даною програмою відділення ДОСААФ. Друге джерело і канал фінансової та ресурсної підтримки – військові формування, з якими Архангел вже працює напряму, та гауляйтери окупованих територій Херсонської та Запорізької областей, які підтримують загони БАРС. 15 січня в соцмережах проекту повідомили про збільшення обсягів навчання на окупованому півдні як мінімум удвічі. До процесу навчання активно включилася 35-та загальновійськова армія, причому тепер тут готуватимуть не просто операторів, а розрахунки, кожен по 3 бійця. На виході Архангел забезпечуватиме їх дронами, щоб навченим бійцям було чим воювати. Приміщення і обладнання нового центру для військовослужбовців 35-ї армії профінансував губернатор Амурської області, де й дислокується її управління.
Это нам дает возможность обучить огромное количество бойцов, готовых расчетов, которые впоследствии сдают экзамены и получают дроны от Министерства обороны.
На черзі організація за таким же принципом навчання бійців 58-ї загальновійськової армії. Батьком-засновником проєкту «Архангел» називає себе в своїх пабліках 47-річний Філіппов Михаїл Геннадійович, зареєстрований у місті Литкаріно Московської області. За даними російського держреєстру, Філіппов до 2019 року був гендиректором та засновником компанії ML Constructions, що займалася ремонтом квартир і котеджів переважно у Підмосков'ї. А з 2022-го Філіппов співпрацював із товариством з обмеженою відповідальністю компанія «Открытое небо», зареєстрованою у тому ж Литкаріно, і яка надає послуги з фото та відеозйомки з використанням безпілотних дронів. Саме тут, треба розуміти, він і познайомився з безпілотними технологіями. Цікаву деталь оприлюднив проект «Важные истории». Один із засновників компанії «Открытое небо» Андрій Клименко, який керував будівельною компанією «Ланком», коли її власником був Олександр Удодов, чоловік сестри прем'єр-міністра Росії Михаїла Мішустіна. Писав, не виключено, що саме він і був тим єдиним спонсором на старті проєкту «Архангел», про якого Філіппов говорив восени 2022 року. Цікаво також, що компанія «Открытое небо» планувала у травні-жовтні 2022 року реалізувати у Криму проєкт «Наши на отдыхе» з відеозйомкою з дронів для підвищення привабливості кримських курортів і залучення більшої кількості відпочивальників. Натомість Філіппов відкрив там навчальний центр для підготовки операторів смерті.
У травні 23-го року представники Архангела почали шукати приміщення для навчального центру в Сімферополі чи Севастополі. Однак після вдалої зустрічі у Євпаторії з двома місцевими колаборантами з позивними «Бомж» та «Барін» вирішили зупинитися на цьому місці, фактично сівши на локальний проект, створений на базі місцевого осередку ДОСААФ – курси військової підготовки «Вєтер». Про сформований із жінок-курсанток підрозділ операторів БПЛА «Крилья вєтра» Центр журналістських розслідувань розповідав вже раніше. Навчальний центр Архангела в Євпаторії назвали «Кримський безпілотник». Його куратором в російських медіа називають чоловіка з позивним Євпаторія, який з'являється на відео із заблюреним чи напівзакритим обличчям. Маємо підстави вважати, що це сімферополець Віталій Михайлович Романов, 1981 року народження. Як ми це встановили? В телеграм-чаті проекту як куратора Кримського центру зазначають аккаунт з нікнеймом Бамондос, який в інших соцмережах використовує виключно Віталій Романов. За цим ніком ви знайдете як діючий аккаунт Романова у мережі X, колишній Twitter, так і давню сторінку у додатку для пошуку друзів, яку він створив під час навчання у Єгипті. Втім, для ідентифікації достатньо навіть порівняння відкритих частин обличчя і голови Євпаторії, аби впевнитись, що це саме Романов. Про себе у соцмережах він пише таке: рідне місто Сімферополь, до 2003 року навчався в Нью-Йоркському технологічному університеті, а після того в німецькому університеті у Каїрі. В обох закладах вивчав бізнес-справу. 2014 року Віталій Романов зареєстрував у російській юрисдикції в окупованому Сімферополі товариство з обмеженою відповідальністю «Вікторіус Груп» з 20 видами діяльності на всі випадки життя, від послуг перекладу до штукатурних робіт. А вже наступного року Романов бігав по Москві з транспарантом «Крим – это русская земля» в річницю анексії півострова. З 2016-го Романов працював директором з продажу компанії Agrica International Incorporated, зареєстрованої в США із представництвом у Москві, що займалася експортом до Росії замороженого м'яса, риби і овочів з Америки, Африки і Європи. Увесь менеджмент цієї американської компанії – росіяни. Після вторгнення в Україну і посилення санкцій компанія була ліквідована, а Віталій Романов різко змінив вид діяльності і керує збиранням дронів із фанери.
Данная рама, она состоит из двух фанерных площадок, между которыми расположена вся электроника. Сверху прикреплен крепление для батареи, для аккумулятора и, собственно, алюминиевые лучи. Все остальное — это уже привозная импортная электроника.
Директором кримського безпілотника призначили євпаторійця Путренка Сергія Анатолійовича з позивним «Барін», про якого Центр журналістських розслідувань вже розповідав. Тоді він очолював жіночий підрозділ «Крилья вітра». Є вони серед курсантів Кримського центру Архангела і зараз.
Многие из них хотят на фронт, но их не берут по различным причинам. Ну, как операторов дронов, их, да, берут с удовольствием. Вот у нас сейчас обучаются три девушки. Одна из них, которая приехала из Аргентины.
Путренко – випускник Краснодарського вищого командно-інженерного училища ракетних військ. Свого часу був гендиректором та підписантом товариства з обмеженою відповідальністю «Чайка М» в Генічеську. 90% уставного капіталу фірми належало «Акорд Фінанс», дочці австрійської компанії «Гарда Хаделс und Бетелінгангс», яку відносили до активів білого експрем'єра Миколи Азарова. За словами Філіпова, Путренко віддав свій готель для проведення занять з управління БПЛА та розташування курсантів. За адресою електронної пошти, яку і використовує Путренко, знайшовся готель «Вілла Маріта», який розташований у селі Заозерному поблизу Євпаторії. Деталі інтер'єрів готелю на фото на його сайті співпадають із відео з телеграм-каналу Архангела. Не залишають сумнівів, навчальний центр знаходиться саме у Вілла Маріта. Тут же і збирають дрони. Мелітопольський центр Архангела почав навчати бійців загону «Барс-32», відомого як батальйон імені Судоплатова, у липні 23-го року на його ж базі. Окрім кабінетів для навчання управління безпілотниками, тут є приміщення для ремонту, прошивки і збирання дронів. Майстерня оснащена 3D-принтерами. Рік тому напрямок виробництва і випробування безпілотників у батальйоні Судоплатова переріс в окремий проект «Судоплатов. Судний день». Після вдалих випробувань дронів ініціатива розробників отримала пряму підтримку Міноборони Росії. Від виробництва до застосування FPV-дрони збирають на 7 виробничих майданчиках. Спецгрупою проекту керує представник Міноборони.
Минобороны за собой дала возможность максимальных всех ресурсов, чтобы убрать все бюрократические цепочки по поводу доставки, логистики.
Больше тысячи дронов в сутки производится. И они не только производятся, они и производятся, и доезжают до этого места.
Організатором школи БПЛА «Архангел» у Мелітополі російські ЗМІ вказують бійця з позивним «Патріот». Ймовірно, він служить у підрозділі «Шторм В», адже на відео на правій руці Патріота видно відповідний шеврон із написом. На жаль, здеанонити Патріота нам поки що не вдалося, але це питання часу. Наразі знайшли, що боєць родом із Біробіджану, куди він їздив під час відпустки. Про зустріч засновника школи БПЛА з юнармійцями Біробіджану повідомляють навіть на сайті Міністерства оборони Росії. Крім того, Патріот зустрічався зі студентами медичного коледжу і медиками та школярами з технопарку «Кванторіум». На фото з усіх зустрічей боєць у балаклаві.
Возвращается.
Поза тим, одного із інструкторів та адміністратора центру «Архангел» у Мелітополі вдалося ідентифікувати. Це Сурков Павел Олександрович із позивним «Філософ». Сурков – колишній військовослужбовець повітряних сил Російської Федерації та учасник скандальної фінансової піраміди «Life is Good», яка діяла не лише в Росії, а й в Україні. Російські аферисти, які відкрили офіс в Києві 2017 року, виманили в українців 40 мільйонів доларів, перш ніж минулого року їх не викрила СБУ. 2020 року Сурков зареєструвався індивідуальним підприємцем, бізнес якого несподівано став успішним у сфері державних закупівель, усіляких метизних виробів і не тільки. За 2 роки він натендерив 2,6 мільйонів рублів, причому третина підрядів була від військових частин і Росгвардії. У травні 23-го Сурков припинив діяльність і, як тепер зрозуміло, подався на окуповану територію Запоріжчини, аби сприяти російській агресії. Повернення до теми батальйону Судоплатова у цьому розслідуванні мало свого роду бонус. Ми ідентифікували нинішнього командира цього незаконного формування з позивним «Шаман». До того, як кишенькова армія Балицького була оформлена в системі БАРС, підрозділ внесли до російського держреєстру як державне унітарне підприємство. З лютого по червень 23-го року виконувачем обов'язки директора цієї юрособи був Погрібняк Дмитро Тимофійович. Як ми з'ясували, він є громадянином України і міліціонером-зрадником із Луганська. Служив сержантом у спецпідрозділі швидкого реагування «Сокіл». Вперше без балаклави із доброю якістю зображення Шаман з'явився в репортажі російського пропагандиста Соловйова, де прозвучало тільки його ім'я – Дмитро. Шаман розповів, що у складі Луганського «Сокола» був відряджений до Києва і брав участь у силових діях на Майдані.
Раз выдали оружие, все, вооружились, заняли высоты, когда прикрывали отход штурмовых групп, которые вот черные вклинились тогда, вытягивали. Это раненых просто вытягивали. Ну, когда начали там даже падать парни.
Після повернення в Луганськ Погребняк вирішив, що країни більше немає, і перейшов на бік ворога. Служив у званні капітана в незаконних збройних формуваннях так званої ЛНР. А до того, як очолив судоплатівців, воював проти українців на Херсонському напрямку. І остання інформація про розвиток проєкту «Архангел» на окупованому росіянами півдні. Філіпов хвалиться, що знайшов підтримку Міноборони для нового напряму діяльності. Крім навчання операторів безпілотників і їхнього виробництва, «Архангел» формує власні мобільні групи БПЛА, які будуть пересуватися по лінії фронту у броньованих мікроавтобусах. 80 штатних одиниць набиратимуть і навчатимуть у Мелітополі. Відео з цим вихвалянням на підніжці броньовичка опубліковано у телеграм-каналі Архангела. Раптом зникло, але у мелітопольських партизан скріни не горять, горять окупанти.